Людина означає українець. Українець і людина – це слова синоніми. І це є аксіома. Ми, як представники групи «Кому Вниз», прибули сюди, керуючись тотальним і дуже егоїстичним бажанням побачити на невеликій, порівняно з Україною, території найбільшу щільність суцільних українців і бути разом. Лицарі честі, воїни світла, спокутники гріхів людських. Це прекрасні Богом дані ознаки кожної нормальної людини. Але над цим стоять два найголовніші титули. Титули підтвердження існування на цій землі, землі мами арійської раси. Два найголовніші титули – це українець і українка. З гарним українським ранком, днем, вечором і ніччю, українці і українки. І так во віки вічні. Зі святом, брати і сестри.